Нарешті нова частина айзберг про S C P Containment Breach. Частина четверта. Ми зараз зробимо по традиції, поставимо лайк і підписатись на канал. Добре. А, я ще маю telegram-канал, буде в описі відео. І ще в телеграмі я викладу повноцінні частини про айзберг S C P Containment Breach. І як сказати, це вже остання частина. Це вже може показати, що це вже дуже крепко сумно. Ну, таке буває. Напишіть в коментарях, чи вам сумно. А ось тепер переходимо до відео.
Майже глибина айсберга. Андлей Раундс. Я думав, що це такий режим в Роблоксі. Як ви думаєте, підписники, це правильно? Напишіть в коментарях. Тайм Heavy. Я думав, що це такий новий підрозділ фонда в файлах. Дезактивація одинадцята тридцять. Я думаю, що це товари пов'язані тому, то, що впала ядерна боєголовка в лабораторії S C P. І ось так ось стався вибух. Гранати не обнаружені потужності. Напевно, це знову йде про ядерну боєголовку, яка зірвала в лабораторії одинадцятій тридцять у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Висока зона айсберга. Джокер's Playground. Це, напевно, пов'язано з модом Джокера. тридцятого червня сімнадцятого року буде. Коли отримала стирки, там випадає ключ. І наш головний герой загадує ключ. Ошибка програми. Ошибка програми. Продовження буде в telegram-каналі, буде в описі відео.